Шановне панство та паночки. Працюємо сьогодні опять на нашому маточному точку. Про що піде мова? Відео буде коротке. В общем, сьогодні ми будемо ставити, як ви пам'ятаєте, ми давали підкормку для стимуляції. Сьогодні ми будемо ставити їм вже таку більшу кількість, тобто плюс-мінус, точніше, плюс 3 літра. Це контрольна. Будемо бачити, як хто бере. Тобто в гніздо я не лізу, бачите, другий корпус, верхній корпус у нас запакований, но тим паче, от бачите, дивіться, друга рамочка повненька. Ну, я на це не дивлюся, самому дуже незручно. Дивіться далі теж. Я на це не звертаю уваги. Я даю контрольний їм корма з вітамінами і нехай вони беруть. Тобто формую я в один корпус, тобто в одну сторону корпуса. Хтось мені там казав, що в мене бджоли нема. Що ж це за сім'ї? Ну от дивись, такі в мене всі сім'ї. От, звісно, на дивані зручніше сидіти коментувати, чим щось робити. Але це люди, їм про щось треба говорити, пускай говорять. Раз говорять, значить, ти живий і в тебе все добре. Вон, бачите, тут повна не запакована. Тут запакована. Погода, звісно, бажає лучшого. Прохолодно. Так, я працювати, ви дивитеся, все, пока-пока, слава Україні, бережіть друг друга.